Місцеві мешканці кажуть, що ці дерева заважають ходити по цьому тротуару.
Мішають.
Так?
А я не знаю, я відколи тут живу, то вони завжди тут були.
Угу.
Мішають.
Давно тут живете?
Ну, так, 16 років. Я вважаю, дерева можна всі вирубати, вони тут і так ніякого толку не несуть. Вони і так виглядають не дуже. Якщо б якесь гарне дерево було, може б ще й стояло, якщо б воно не мішало. Але тут завжди болото, і проходити тут незручно. Ще якщо, наприклад, гололід або сильний дощ і болото, то треба обходити по дорозі. І це не дуже як для водіїв незручно, так і для пішоходів.
Тільки хіба що розширити тротуари і не більше. Тому що природу нищити якось не дуже.
У мене я цією дорогою не ходжу.
Можливо, навколо дерева покласти огорожу, але то нічого не змінить.
Розширити тротуар. Буде прохід і всім буде добре. Дорога і так широка.
Звичайно, що є, що якщо мамочка йде з коляскою, вона не проїде тут. З другої сторони, екологія не дозволяє зрізати дерева. Але тут реально вони дають, ну, вони мішають. Одне діло, коли я зараз вузенько пройду, ми почекаємо одна на другу. А якщо мамочка йде з коляскою, вона не проїде, і тут же ж у нас може спричинитися аварія. Ми сприяємо, ну, як це сказати, ми спровокуємо аварію, ДТП, ще щось. Ну, а це вже все залежить від нашого керівництва, що вони вирішать, чи їх зрізати, чи не зрізати. Якщо би вони розширили і поправили усю бруківку, то хай би воно було. Воно нічого не мішає.
Дорога.
Заважають, якщо розібрати. То зараз коляску не їздити, не їздити.
Ми питаємо коломиян, як вони бачать вирішення цієї проблеми. Що можна зробити?
Тільки один вихід, це треба забрати, бо не будеш дорозі.
Ну, вирішення яке, я думаю, зрізати їх. Старі дерева вже.
І
Я взагалі не коломиянка, я ВПО. Але я от тут скільки, розумієте, і я бачу, що тут, ну, а ще як машину тут поставлять, взагалі не пройдеш.
Так.
Ну, дерева жалко, наче. Правда ж?
Угу.
Їх і не так багато вже тут, ну не знаю навіть. Це ж, мабуть, люди оці прихопили це, чи як?
Не знаю, ми от питаємося.
Чи, ну, розширити трішечки, хоча б відремонтувати, щоб оце можна було пройти. Бо воно ж мало того, що ви бачите, немає його, так він ще в якому стані цей тротуар.
Угу.